Вітаю, шановні друзі! Наше життя оточено цифрами, телефонні номери, реквізити банківських карток, пін-коди, паролі. Незалежно від наших прагнень, цифри впливають на кожен аспект нашого життя, включаючи фінансовий успіх. Яким буде цей вплив, позитивний чи негативний, все залежить від конкретного числа, яке визначає наш зв'язок зі світом цифр. Кожен мільйонер має свого астролога, нумеролога і психотерапевта. Психотерапевт знімає напругу, астрологи дивляться і коригують події, а нумерологи вираховують потрібні дати для укладання контрактів, складають фінансові матриці та активують грошові коди. Ви можете скільки завгодно сміятися і не вірити, проте науці математика, вона ж нумерологія, тисячі років. За однією лише датою народження можна розповісти про ваш характер, взаємини з батьками, чоловіком, дружиною, колегами, дітьми. Можна побачити сильні та слабкі сторони. Сьогодні ми хочемо вам розкрити деякі секрети і числові коди грошей, про які точно знають багато мільйонерів, але не знає звичайний народ. Але спочатку дуже просимо вас підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео. А ще поділіться цим відео зі своїми друзями. Гроші – потужна енергія, без якої жити в цьому світі дуже складно. Саме тому люди перебувають у постійному пошуку методів їх залучення. Езотерика також не залишилася осторонь. Розберемо детальніше, як взаємодіють енергії грошей і чисел. У принципі, з усіх езотеричних наук нумерологія найближче до фінансів. Розгляньте купюри. На всіх, без винятку, присутні цифри, номінал, серійний номер, і вони несуть певну енергію. Кожне число несе певну енергію. Щоб цифра принесла благо, необхідно правильно її використовувати. Наприклад, одні числа гарні в любовній сфері, інші – в духовній, треті – в матеріальній. Оскільки ми розглядаємо грошове питання, проаналізуємо цифри з погляду їхнього впливу на фінанси. Запам'ятайте, будь ласка, числа, що не приносять багатства. Знаючи вплив чисел, знайдемо відповіді на такі запитання, наприклад, яку суму покласти на рахунок у банку, у скільки оцінити свої послуги, у якому розмірі оформити кредит, яку суму дати в борг. Допоможе нам розібратися у нюансах нумерології Владислав Грицай. Владислав Грицай – майстер нумерології, таро, психодрамапрактик, ігропрактик, коуч, учасник 15-го сезону Української битви екстрасенсів на телеканалі СТБ, засновник майстерні позитивної нумерології Владислава Грицая. Владислав зазначає, що у нумерології усі числа діляться на грошові, нейтральні і негрошові, тому, знаючи, яке число притягує багатство, а яке відштовхує, ви можете спланувати, коли потрібно укладати великі угоди та робити дорогі покупки. Владислав Грицай стверджує, що 8, 6 та 4 притягують гроші. Вісімка – це перевернутий знак нескінченності, який символізує процвітання, багатство, рух вперед та фінансову незалежність. Це грошове число, більше того, це максимально грошове число. Вісімка створює таку собі кармічну взаємодію, тобто вісімка – це число карми. Так характеризує цифру 8 нумеролог Грицай.
До речі, вісімку добре мати на номері картки, номері телефону, на рахунку в банку. Це число допомагає збирати гроші і правильно їх витрачати. У походи по магазинах краще брати суми, що починаються на 8. Цифра 8 завжди позитивно впливає на фінансову удачу, залучаючи в життя людини більше випадкового успіху. Вісімка ідеально виглядає навіть у вигляді принта на футболці. У більшості випадків найбільш грошовими роками життя є ті, які закінчуються на 8, 18, 28, 38 і так далі. Шістка. Шістка допоможе збільшити прибуток та мінімізувати ризик втрати фінансів. Число 6 є числом стабільності, ба більше, все, що стосується купівлі будинку, нерухомості, автомобіля, офісу, гаража, землі, шістка – шикарне число. Так, характеризує шістку Владислав Грицай. І додає, що шістка – це гарне число для продажу. Шістка – це гарне число для того, щоб створювати блага, щоб продавати товари, щоб надавати послуги. Шістка – це число грошей і шістка – це число сімейного бізнесу. І тому шістку максимально можемо вважати грошовим числом. Четвірка – це число стабільності. Четвірка – це число квадрата. 4 – це число, яке створює дуже серйозну базу і дуже серйозний фундамент. Таким чином, четвірка – дуже круте число для того, щоб його використовувати в будь-яких фінансових, грошових питаннях. Розкриває властивості числа 4 Владислав Грицай. Що стосується числа 4, дуже круто, якщо у вас є 4 джерела доходу або 4 картки, чи відкрито 4 рахунки, тобто четвірка – це завжди число стабільності, і на початкових етапах четвірка завжди створює дуже потужну енергію для того, щоб творити. Четвірка символізує стабільність, підходить для збереження коштів. Іноді четвірка може давати застій у справах, тому якщо вам потрібен рух, четвірку краще не використовувати, а якщо хочете гроші зберегти і примножити, то саме воно. Ідеально для вкладів. Відкривайте вклад 4 числа або на 4 місяці і вносьте суму 44 тисячі, 446 тисяч, 46 тисяч, 4600 і так далі. Владислав Грицай розповів і про нейтральні числа. Трійка – це нейтральне число, тобто не можна сказати, що трійка – це взагалі не фінансове число. Чому? Тому що трійка – це число розваг, трійка – це число такої свободи і легкості. Трійка завжди спрацює як число наповнення, але це буде більше про емоції, ніж про фінанси і гроші. Трійка дуже динамічна, тому їй місце в гаманці. Суми кратні 3 ідеальні для залучення удачі – 300, 600, 900, 1200, 3000, 30 тисяч і так далі. Трійка погано підходить для накопичення коштів, і тому її присутність не бажана на кредитній або накопичувальній картці, в номері банківського рахунку або на самому рахунку в банку. Трійка хороша в номері телефону, номері машини. П'ятірка. Любить швидкі фінансові рішення та ризики, але вона може принести як хороший прибуток, так і сильні збитки. Число 5 дуже цікаве, тому що число 5, п'ятірка – це число свободи, і не можна сказати, що п'ятірка – це не грошове число. Точно так само, як не можна сказати, що воно грошове. Число 5 – це число швидких доходів.
Якщо ви кудись інвестуєте, якщо ви хочете отримання швидкого прибутку, якщо ви хочете, скажімо, так вкластися і в короткий термін отримати якийсь дохід або якусь інвестицію, то п'ятірка дуже круто підходить. П'ятірка є більше непрямим помічником, тому що наділяє людину здатністю мислити нестандартно. Вона ідеально підходить всім, хто працює на креативній посаді. П'ятірка – число мистецтва, хитрощів та інтелекту. Якщо потрібно терміново знайти рішення якоїсь задачі, якщо належить важлива зустріч, нарада, можна кілька разів намалювати п'ятірку на аркуші паперу. Це допоможе налаштуватися на перемогу. Також заставку з цифрою 5 можна поставити на екран комп'ютера або телефону, щоб енергетика цього числа завжди підтримувала вас. Дев'ятка не є грошовим числом з одного боку, тобто це не число бізнесу, це не число якихось інвестицій, це не число розвинутих матеріальних благ, але це число благодійності, це число меценатства, це число роду. Тобто, якщо ви роботи працюєте в якихось соціально значущих проєктах, то дев'ятка може бути не зовсім грошовим числом, а скоріше числом вкладення. Так само, якщо ви займаєтесь благодійністю, то ви можете через дев'ятку цю благодійність відправляти. Дев'ятка – це не те число, яке завершує попередній цикл, увесь цикл від 1 до 9, і дев'ятка створює можливість для того, щоб ми переходили на новий рівень, для того, щоб ми переходили на новий виток розвитку. Тому число 9 не є грошовим числом, але є числом високої духовності. Як стверджує нумеролог Владислав Грицай, є числа, які відштовхують гроші. У нумерології грошей одиниця говорить про бідність та матеріальні втрати. Якщо випадає одиниця, краще кілька разів подумати своє рішення, щоб уникнути збиткових фінансових справ. Число 1 – це число ідеї, тому не варто зберігати в гаманці та на рахунку тисячу, 100, 10 тисяч чи 100 тисяч. Двійка говорить про обман чи нечесність. Число не є збитковим, але є ризик, що людина буде обурена своїм партнером. Це може призвести до втрати грошей або нечесного розподілу прибутку. Число 2 – це свого роду дисбаланс. Число 2 не просто не приваблює гроші, а дуже часто число 2 називають числом бідності, тому що коли ми стоїмо перед вибором двох різних шляхів, ми завжди зливаємо енергії, тому число 2 варто уникати в усіх фінансових питаннях. Сімка. Число 7 – це число духовного розвитку. Число 7 варто уникати у всіх фінансових питаннях, особливо якщо ви працюєте у сфері традиційної торгівлі або у сфері нерухомості та будівництва. Тобто у таких сферах сімка буде вас дуже ймовірно гальмувати. Якщо хочете зберегти капітал, не зберігайте в гаманці суми номіналом 7 тисяч, 777 тисяч, 700 тисяч, 70 тисяч. Вам несвідомо захочеться їх позбутися. А ось якщо ви бізнесмен, то ставте цінник 777, 7 тисяч, 7770, так ви збільшите кількість продажів. Тож давайте ще раз закріпимо почуте від Владислава Грицая. Такі числа, як 4, 6, 8, є максимально грошовими числами. 3, 9 і 5 – це числа, про які не можна сказати прямо, грошові вони чи ні. І такі числа, як 1, 2 і 7, Їх краще уникати. Що означає нуль у звичайній нумерології? Нуль – це початок і першопричина, але це і кінець всього. Таке двояке значення багато в чому пояснюється формою виразу числа, замкнений кільцем, без початку і кінця. Число може нести як позитивні, так і негативні значення. Це одночасно початок всього, гармонія, енергія Всесвіту та порожнеча. Це ніщо, хаос та відсутність усього сущого. Тож, як бачимо, цифри надають важливу енергетичну підтримку, вони безкорисливо віддають свою енергію. Деякі цифри більш позитивні у фінансовому плані, а деякі володіють слабкою енергетикою. А знання нумерології можуть допомогти укласти вигідну угоду чи врятувати від великої втрати коштів. Сподіваємося, що нумерологія грошей і багатства допоможе вам примножити свої доходи, жити щасливим і багатим життям. Дякую за увагу!